Додивіться до кінця, ви просто офігієте. сім тисяч гривень і у вас є сучасний смартфон. Блін, в двадцять четвертому році, ну це, чесно кажучи, біль. Слава Ісусу Христу, рідненькі, мене звуть Олексій, ви знаходитесь на каналі АНАВІЩО. Сьогодні поговоримо про iPhone XR з iOS вісімнадцять. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть в коментах, чи накатили ви вісімнадцяту ось, як вам досвід використання і яким саме пристроєм ви користуєтесь. Якщо ви на Android, чи хотіли б ви спробувати перейти на iPhone і на який саме, на яку саме модель ви б хотіли оновитись. Дуже цікаво поспілкуватися з кожним із вас в коментарях. В мене iPhone XR у мами та у дружини. iPhone XR це насправді достатньо непоганий і ще більш-менш потужний телефон. Да, він там не буде тягатися з про-версіями, не буде тягатися з останніми там трьома роками, тобто тринадцятим, чотирнадцятим, п'ятнадцятим, ну чотирма роками, да, і шістнадцятим iPhone. Складнувато їх порівнювати, але компанія Apple зробила так, що iPhone XR оновлюється, оновився точніше на вісімнадцяту iOS. Є багато питань, чесно кажучи, до оновлення, тому що в мене на одинадцятій прошці більше функцій та більше речей, які працюють, ну, типу, саме з вісімнадцятою осью, ніж XR. В XR, наприклад, немає таких прикольних анімацій у кнопок. Коли ви натискаєте на будь-яку з кнопок, які є на телефоні, у рамки з'являється така випуклость в тому місці, де ви нажимаєте, типу така анімація, що саме на цю кнопку ви нажали, або я нажав саме зараз. Виглядає прикольно, незвичайно, такого не було iPhone до цього, і це гарно. У iPhone XR цього немає, на жаль. Може вони з якоюсь, з якимось оновленням, там вісімнадцять один, наприклад, пофіксять це, але зараз це не працює. Цвітові або кольорові теми, тобто темна тема, оці всі підгони, умовно кажучи, там не градієнту, а відтінків і тому подібне, це все працює, як і на всіх інших iPhone. Це цікаво, це гарно. Дякую за це компанії Apple, за те, що хоча б це зробили. Тепер можна навіть на XR зробити темну тему, і у вас оновляться майже всі значки. Також оновився центр керування, оновилися, оновилась можливість змінювати розташування значків, де нам потрібно на екрані. Тобто це не просто е, ну, типу, магнітні, як до е, лівої верхньої частини, да, екрану.
І це, ну, це прикольно, тому що мені завжди хотілося зробити щось таке, більш кастомізувати, умовно кажучи, свій екран. На iPhone це не можна було зробити. І, наприклад, на восьмому або восьмому плюс, передостанньому перед iPhone ікс ар, це не можна зробити досі, тому що він не оновився. А ікс ар вже може. Тобто, може, якісь потужні застосунки е, iPhone ікс ар, там не буде в нього якихось функцій, як там в прошці, наприклад. Але, чесно кажучи, я і не уявляю, що це повинні бути за застосунки, щоб ікс ар не тягнув. Тобто ігри, ну ні, звісно, якісь там потужні ігри він не потягне. Я граю в пазліки в двадцять сорок вісім, це мій рівень геймерства на смартфонах, коли дивлюсь там якийсь серіальчик, хочеться трохи там щось е- не тільки дивитися, а пограти. І, ну, ікс ар для цього вистачає. Він, ну, гріється, чесно кажучи, гріється, але це, ну, печка, якщо його там, ну, дуже навантажувати в якихось відеозвонках або в постійному якомусь постійній зйомці може. Ну так, він, звісно, буде грітися, але і одинадцята прошка гріється також. Тому напишіть, будь ласка, ваш досвід використання, якщо у вас ікс ар. Дуже дякую, до речі, всім, хто пише великі розгорнуті коментарі. Це, по-перше, дуже цікаво читати, дуже цікавий ваш досвід використання того або іншого е, iPhone або смартфону. Цікаво читати пригарні такі коментарі людей, які не користуються iPhone, які топлять за Android і кажуть, що iPhone це лайно, і Android всі набагато краще, ніж iPhone. Чи згодні ви з цим чи ні? Цікаво почути саме вашу думку. Я вважаю, що iPhone набагато краще смартфонів на Android. Це моя суб'єктивна думка. І я бачив багато порівнянь ікс ар там з якимось такими середніми андроїдами. Ну, і мене не якби не переубедить, скажімо так, в цьому. Для мене iPhone все ж дуже якісні смартфони порівняно з андроїдами. Тобто це якісне скло, якісне виконання. Навіть iPhone ікс ар, тобто це якась базова версія, умовно кажучи, дешева, але це скло, це, ну, класні дуже матеріали виконання, класний, досі класний процесор, досі непогана камера. Да, це ай пі ес-екран, да, там немає там ста двадцяти герц там і тому подібне, чогось такого, але це вже більш-менш е, сучасний екран, да, там величезні рамки навколо, але вони мене зовсім не дратують, це шість та один дюйма екран, і це непогано. Ну погодьтеся, iPhone ікс ар в дві тисячі двадцять четвертому році, коли вже вийшли, вийшли шістнадцять iPhone, iPhone XR досі непоганий гаджет, ну, за свої гроші. Тобто за сім тисяч гривень можна купити, навіть за шість з половиною, мені здається, можна знайти на шістдесят чотири гігабайти. Так, це мало, але якщо це для дитини або там для батьків, або ви там не сидите в інстаграмі, не знімаєте тіктоки чи щось таке, це дуже крутий пристрій насправді, хто б що не казав. За свої гроші. Я, ну, якби хочу зробити ремарку, що саме за свої гроші. Може, можна і купити дешевший Android, але, ну, це таке, це вкусовщина. Кому нравляться iPhone, нравляться iPhone, кому нравляться андроїди, люди не будуть дивитися на iPhone. У мене є друг, який користувався Samsung, потім купив п'ятнадцять Pro iPhone. Вов, привіт тобі. Дякую за те, що ти мені розказав при нашій минулій зустрічі. І він продав iPhone п'ятнадцять Pro через два місяці використання і купив собі Samsung топову якусь модель, тому що він звик, йому більше подобаються функції на Samsung, і його нічого не, ну, не переубедить. Ну, а я, наприклад, ну, мені подобається iPhone, мені подобається, да, є якісь речі, які у Android може більш продумані. Ну, але це, ну, така історія, це можна про це сперечатися роками. Мені більш подобається iPhone, я користуюсь iPhone. Є люди, яким більш подобається Android. Дякую вам за те, що ви пишете коментарі і дискутуєте зі мною в, комен-, в коментах. Дуже цікаво читати кожний комент, я на кожний відповідаю. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. У нас є поточний розіграш Magic Mouse два. У мене тут в спільноті. Зайдіть, будь ласка, подивіться, там є допис про це і всі умови розіграшу цієї миші. Вона дуже прикольна, дуже цікава. І там нічого не треба, майже нічого не треба, щоб її отримати, спробувати отримати. Також разом з благодійним фондом «Український шлях» ми збираємо кошти для п'ятдесят дев'ятої бригади на два D J I Mavic. Будь ласка, долучіться до цього збору. Ми розігруємо iPhone п'ятнадцять Pro та AirPods Pro другої генерації. Там, ну, майже зовсім нічого не треба, там маленький донат, ну, всі умови в описі до цього відео. Подивіться, будь ласка, і долучіться до цього збору. Дуже треба для хлопців, які на нулі, які віддають своє життя за те, щоб ми з вами могли спілкуватися про iPhone, робити і жити тим життям, яким ми живемо зараз. Давайте спробуємо допомогти хлопцям тим посильним донатом, тими посильними речами, ну, які ми можемо дозволити собі. Будь-який донат, навіть якщо ви не приймете участь в розіграші, будь ласка, долучитися п'ятью-десятью гривнями до цього збору. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!